Доброго дня, шановні нікопольці, особливо ті, хто зараз далеко від дому. Я, нікополець Viktor Artemenko, їду нашим рідним Нікополем. Він трохи порожній, але подивіться, як цвіте. Я знаю, ви сумуєте дуже. Знаю, як боляче бути відірваним від рідного двору, вулиці, міста, де кожен куточок знайомий до болю. Цей сум не минає, хоч і минають місяці, роки. Але там, де ви зараз, згадайте й тих, хто на передовій. Наші захисники, нікопольці, як і ви, вони теж сумують за домом, і їм не легше. Саме тому знову оголосили збір на прапори Нікополя для фронту. Бо прапор – це не просто тканина, це пам'ять, це тепло рідного дому, це сила. Ми завжди вкладаємо у посилки образи Божої Матері, які безкоштовно надає нікополець Олександр. А тепер ще й ляльки-мотанки, зроблені з любов'ю нашою землячкою Надією. Ці речі як підтримка на відстані, як дотик дому, навіть у найтяжчі моменти. Якщо маєте можливість, підтримайте збір, навіть декілька гривень мають силу. Нікополь – це не просто точка на карті, це ми з вами. І де б ми не були, ми разом, ми Нікополь. Нікополь незламний, ми Україна. Всім дякую.